Слава Україні! Суд щодо вбивства Фаріон. Протидія кіберзлочинності на Хмельниччині провели обшуки. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вбивство Ірини Фаріон. Львівський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід підозрюваному В'ячеславу Зінченку під вартою до дванадцятого січня без права на заставу. Про це повідомляє Суспільне. Сьогодні В'ячеслав Зінченко долучився до засідання онлайн. Гарантував комфортну військову службу. У Житомирі прикордонники з поліцією викрили корупційну схему, організовану діючим військовослужбовцем. За п'ять тисяч доларів він обіцяв влаштувати призовника на, так би мовити, комфортну військову службу, уникнувши зони бойових дій. Зловмисника затримали на гарячому під час отримання першої частини хабаря. Ці кошти нібито призначались працівникам В Л К, які б оформили обмежену придатність до служби. Надані клієнта би відправили у тиловий підрозділ. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. При Хмельницькій обласній військовій адміністрації утворено консультативно-дорадчий орган Рада родин загиблих та померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України в області. Як стало відомо із розпорядження начальника Хмельницької О В А Сергія Тюріна, новий орган утворили двадцять сьомого листопада. До його складу увійшли сімнадцять осіб, по п'ять представників з Кам'янець-Подільського та Шепетівського районів та сім представників від Хмельницького району. Це матері, дружини та син загиблих військових. Рада створена з метою сприяння забезпеченню ефективної підтримки членів сімей, координації взаємодії між місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Правоохоронці провели операції з протидії кіберзлочинності в семи областях України, в тому числі й на Хмельниччині. За результатами слідчих дій повідомлено про підозру двадцяти п'яти особам. Вони організували діяльність шахрайських кол-центрів, потерпілі переважно громадяни похилого віку, сплачували їм кошти за нібито придбання товарів побутового призначення. Учасники злочинної організації використовували фішингові сайти, представлялись працівниками Служби безпеки банку. Загалом сума збитків становить понад п'ять мільйонів гривень. Проведено п'ятдесят обшуків, вилучено техніку, картки та документи. Учасники організації підозрюються у шахрайстві, несанкціонованому втручанні в інформаційні системи, крадіжки та порушення конфіденційності даних. Наразі триває слідство, вирішується питання щодо запобіжних заходів та арешту майна.
Рятувальники Хмельниччини ліквідували дві пожежі в автомобілях. Перше сповіщення Де Ес Ен Ес отримали о восьмій тридцять шість. На вулиці Центральна в селищі Закупни Кам'янець-Подільського району спалахнув легковик «Пежо». Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, проте вогонь знищив відсік двигуна, лакофарбове покриття. Наразі причина пожежі встановлюється. Пізніше, о дев'ятій двадцять дев'ять, новоушицькі рятувальники виїхали на гасіння пожежі в автомобілі «Шевроле Лачетті», який спалахнув поза межами села Івашківці Кам'янець-Подільського району. Займання швидко ліквідували та врятували авто. Можлива причина пожежі – розгерметизація паливної системи автомобіля. Піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини знищили дві мінометні міни часів Другої світової війни. Вони були виявлені в різних куточках області. Так, сто двадцятиміліметрова мінометна міна знайдена поблизу залізничної колії в місті Хмельницький, а вісімдесятидвохміліметрова за межами села Коса Решнівка Шепетівського району. Якщо ви натрапили на підозрілий чи вибухонебезпечний предмет, вам потрібно відійти на безпечну відстань, зателефонувати за номером сто один та повідомити точне місце знахідки, не підпускати інших людей та попередити їх про небезпеку, при можливості дочекатись фахівців та показати їм місце виявлення. У Хмельницькому обласному театрі «Ляльок» запрацює гостина Святого Миколая. Чарівник прийматиме маленьких відвідувачів із шостого грудня у будні дні з шістнадцятої до вісімнадцятої, а у вихідні з десятої ранку до вісімнадцятої години. Також охочі зможуть відвідати і вистави. У програмі «Фантастична новорічна вистава «Чудно Марія» та інтермедія «Фея новорічних усмішок». Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Дякуємо за вашу увагу та вашу довіру. Бажаємо мирного та спокійного вечора. На все добре.